Грузинські вареники, квері. Це дуже схоже на хінкалі, я вам скажу. Вони з сиром. До просіяного борошна додала сіль, роблю таку заглибинку, туди вливаю олію і воду. І формую, вимішую тісто. Нам потрібен сир сулугуні. Беру, розкачую тістечко, наповнюю туди сир, накладаю сир сулугуні і формую таку торбинку і знов її розкачую. Це наші такі варенички. Єдине, що мені потрібно було робити їх, ну, наполовину менші. А так все дуже-дуже смачно. Обов'язково буду готувати їх ще. Так, тепер кип'ячу воду підсолила і викладаю туди по вареничку. І варю їх до готовності тіста. Подаємо з маслом. Всім смачного!